Бібліотека 2 імені Костянтина Паустовського представляє патріотично-літературний урок Енеїди Івана Петровича Котляревського «225 років». Безсмертна Енеїда. 225 років з часу видання Енеїди Івана Котляревського. 2023 рік ювілейний для Енеїди Івана Котляревського. Їй 225 років. Це перша масштабна пам'ятка українського письменства, укладена розмовною українською мовою, заснована на сюжеті одноіменної класичної поеми римського поета Вергілія. Складається з шести частин, на відміну від 12 частин Вергілія. Історія написання досить складна та цікава. Над Енеїдою Іван Котляревський працював близько 30 років з перервами. Три перші частини вийшли друком у 1798 році, четверта – в 1809 році, п'ята – в 1822 році. Повністю твір завершено в 1825-1826 роках. 1798 рік перше видання Енеїди з'явилося завдяки ініціативі конотопського поміщика Максима Пурпури, який тоді служив у Петербурзі в медичній колегії і належав до гурту прихильників української мови та літератури. До його рук потрапив список перших трьох частин поеми Івана Котляревського, і Пурпура своїм коштом видає її. Повний текст Енеїди опубліковано тільки після смерті автора у 1842 році. Фінальний варіант тексту складається з 730 строф по 10 рядків у кожній. У Енеїді Іван Котляревський вдається до нагромадження синонімів, жаргонізмів, народно-поетичних порівнянь та фразеологізмів. У поемі названі українські імена, згадуються назви міст, органічно вжиті народні прислів'я, приказки, пісні. У творі зафіксовано близько 7 тисяч слів. Найширше представлена етнографічно-побутова лексика, назви одягу, їжі, житла, хатнього інтер'єру, сільськогосподарських знарядь, народних ігор, назви спорідненості і свояцтва тощо. Енеїда ввійшла в золотий фонд не лише української, а й світової культури. Краси й сили їй надала ще й чарівна музика Миколи Лисенка, який створив оперу за цією поемою.